Так, всім доброго ранку. Всім бонжур. Перша барахолка шість сорок три. Можна було пораньше, звісно, приїхати. Ну, нормально, тут ще не, роз, не розложилося. Побачимо. Перша барахолка, в принципі, важлива. Ну, побачимо, як вийде. Ну, сьогодні щось в мене чуйка не дуже така хороша. Коротше, такі двіжухи. Продавці ще тільки приїжджають. Покупців вже дуже багато. Ще нічого не розложено, дивіться, скільки народу. І барахолка розлажується з запозданням. Зараз, якщо кудись їхати, то теж вже буде типа пізно. Надо ждать, поки тут розложаться.
Euh, là, c'est juste des perles à l'intérieur.
Ah, d'accord, d'accord.
Ouais, il s'est cassé tout à l'heure.
Et ça combien les... Euh...
Euh, papy, ça. Mais tu, tu me demandes vraiment. Euh... Aurore, Aurore, t'as une idée de ça?
C'est un couscoussier.
C'est... Euh, oui, sûrement.
C'est combien?
Euh, ça.
Ouais.
Ah, c'est quatre trois, trois euros le, le truc comme ça.
trois euros du coup, entier.
Eh, peut-être là.
Oui, ben oui.
C'est des merdes.
Un euro, deux euros, deux,
Non, non, quand même trois. Euh...
deux,
Non, pour le coup, on a bien baissé les bijoux, mais là, euh, trois, s'il vous plaît.
deux. Non, trois. Après, je reviens.
D'accord.
Je me sens mieux.
Да? Це combien?
Comment?
Це combien?
Un euro. Ah non? Un euro.
Короче, срібна ложка. Антикварна.
Люмер. C'est combien, madame?
Juste euh, ça?
Это все différent, tout ça différent.
Euh, pff, deux euros.
Подожди. Un euro, madame? Или abîmé un peu là?
Oui. Oui, pas de souci.
Ну що, он срібло дивись достав тільки що. Воно срібно.
Здесь, а, одну.
Да. Мерсі, мадам. Та ти ж не дивишся. Так, давай кажи, куди мені, щоб я потім не їхав.
Кого? Да едь куда хочешь. Все, короче говоря, погнали.
То ти, ти їдеш кудись чи ні?
Да.
То подзвони, скажеш, де ти. Коротше, що було сьогодні золото, одна сережка. Я спитав, де друга. Вона знала, що її другої немає. Коротше, щось передумала її продавати, забрала в карман. Я просив, кажу, п'ять євро дам там, вона ні. Або викупила, що може бути золота більше всього. Ну, спригнула на те, що вона одна, друга десь випала вдома і не захотіла її продавати. Так що золото сьогодні в руках було, я його не удержав. сімсот п'ятдесята проба. Вона там не важка була, легенька. Ну все одно. Короче, в одному браслеті написано дев'ятсот двадцять п'ята проба. Ну щось мені підказує, що це китайоза. Він дуже твердий. І проба кривувата. Ну, побачимо, скільки вона за нього хоче. Якщо не дорого, візьмемо попробувати. Оп. Це теж такий подозрительний. Може бути африканський. Африканське срібло. Ну не факт. Мадам? Bonjour, c'est combien les bracelets?
C'est pas mon stand.
О, pardon, мадам.
C'est un euro. Il n'y a pas de souci.
Et celui-là?
Un tout est à un euro.
Ça vient d'Afrique ou c'est acheté à, à France?
En Espagne, ça y est.
À Espagne?
Je vous remercie.
Merci. Bonne journée.
Pareillement.
Merci. Такий браслет срібний з янтарем два євро.
Comment?
Je filme.
Vous filmez? Pourquoi?
Pour moi.
Ah.
Ah, pour lui montrer. Ah.
Merci. Приїхав на барахолку. Барахолка велика, треба було сюди зразу їхати і не іспитувати судьбу. Ну, коротше, що є, то є вже. Що погнали. Я не знаю, це як його правильно відео знімати. Чи знімати тільки з... находки, чи все підряд знімати.
Moi, j'ai des chiens de
Так що підскажіть.
Oui,
Bonjour.
bonjour. Qui dix euros. Il est tout neuf.
Tiens.
Браслет.
Après, celle-là, elle est petite.
Срібний.
C'est du trente-six, c'est celle de moi. Hein? Attention, si vous l'ouvrez, monsieur, pourquoi vous voulez l'ouvrir? Dites-moi pourquoi vous voulez l'ouvrir.
Pour voir est-ce que tu ne prends pas les pièces.
Alors, est-ce que vous savez comment il fonctionne déjà? Parce que vous n'allez pas l'ouvrir pour... Vous en avez pris qu'un?
Merci, madame. По ідеї, якщо все нормально,
Tu sais ce que c'est ça?
то цепочка золота.
Une lumière. C'est des petits plafonniers qu'il y avait sur les, sur les côtés, dans les dauphines comme ça.
Якщо все нормально, по ідеї золото. Ну, зараз ще побачимо.
Ah.
Наторгуватися. Si je vous propose vingt euros pour, pour cette pièce.
Oui, trente euros.
vingt, non?
Et trente.
vingt? Ok, comme ça je donne les vingt.
quarante. Qu'est-ce qu'il a sorti?
Non, c'est briquet, j'ai sorti les briquets.
Je reviens. Ouais, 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 ouais. Ah, putain, ouais, vingt euros si vous voulez, allez.
Ще раз напоминаю, дивіться, такі брілки попадаються срібні. Проби на вушках. Якщо бачите на вушках, ну, якщо то не видно, що там за проба, якщо вибите щось, бачите якусь пробу, я думаю, процентів дев'яносто дев'ять, що срібло. Тут галяки. Так.
Il avait repeint du coup. Ouais, là, il avait chié quand même qu'il avait eu chaud.
Так, ну що, одинадцять п'ятдесят два, обід, приїхав на останню барахолку. Здорова, дуже здорова. Ну, побачимо. Коротше, візьмемо, хоч вона й потерта. Побачимо, що з цього вийде. Cartier. Cartier Парі. Вона не срібна, посріблена. Але побачимо. Друзі, знайшов золоту сережку білу, сімсот п'ятдесята проба. Тепер треба перевіряти всю коробку. Тут, звісно, знімати важко. Треба знайти таку сережку обов'язково. Коротше, цепочка. Оце срібло, це золото. Зажигалка Cartier. Побачимо, що воно дасть. Потім оце срібло. Що тут все? Коробку заберемо, пригодиться. І така штука під монети, якраз під римські монети, динарії або ауреуси. дванадцять євро це за це. Не торгувався. дванадцять так дванадцять.
Mais non.
Мадам? О, пардон. дванадцять євро.
douze euros.
Зараз ще номер в них візьму. Каже, що в них дуже багато нового товару постійно. Там по-любому золото проскакує. Сто процентів. Так, ну що, перейдемо до розпаковки. Так, барахолка виявилася нежирна. Перша барахолка взагалі ноль. Нічого не було, поїхав на другу. Так, що було на другій? На другій не пам'ятаю. Начнемо. Оце була друга барахолка. Янтарь, такий браслет, обійшовся в два євро. дев'ятсот двадцять п'ята проба. Ну і підемо по списку. Потім отака вилка. Більше всього, що Німеччина, вісімсота проба. Була золота сережка, вона в мене її забрала. Сказала, що другу не знайшла, не буде продавати. Була сімсот п'ята проба, десь грама півтора вона була. То в прольоті на одну сережку. Потім все це срібло там по євро таке. Ну там на відео хто дивився, я одним лотом там багато чого купив за дванадцять євро. Так, зважимо відразу срібло. Такі браслети по євро обійшлися. По тридцять грам вони. Ну, на одному проба була крива, непонятна. Я її провірив, зачухрав пилочкою і зачистив. Прокапав, провірив, то срібло. Вон, тридцять один грам. Цей теж провірив, зачухрав. Реакція йде. Має бути срібло. От за два євро шістдесят один грам. Потім пішло. Тут, звісно, воно хоч і легеньке, але зважимо все разом. Потім все подкидаємо. Такі два медальйона срібних. Три цепочки. Надо ще одну провірити, а вдруг то золото. Так само, як ця золота сережка. Ну, спочатку зважимо, потім буду дивитися, бо я не провіряв. Бачу, там що щось цифри є. Так, браслет за один євро. Частина в позолоті. Мало. Так, це позолочений такий медальйон срібний. Тут теж ці камінчики. А це можна було, в принципі, не купляти, але мені сподобалося. Печатка з кулоном з таким за три євро купив, дев'ятсот двадцять п'ята проба.
Оп. сто двадцять грам виходить. Потім зажигалка Cartier. Там все написано Cartier, Париж. Всі діла. В інтернеті така коштує. Як вона відкривається? В інтернеті така коштує, дивився, одну за сто знайшов, якщо не помиляюся, другу за сто п'ятдесят. Я, я вважаю, якщо виставити десь за шістдесят євро, має піти. Прикур такий невеличкий. Потім оця цепочка. Тут голова кабана, голова орла. Прикріпляю фото. Прикріплю фото. Я рік думав, на французьких сайтах інформація ця відрізняється. На одних пишеться, що тут срібло, кабан це срібло, вісімсот проба, орел це золото, вісімнадцять карат, сімсот п'ятдесят. Пишеться, що п'ятдесят на п'ятдесят, половину срібло, половину, половину золото. Але я попитав в людей в групі, то скинули фотку, написали, що це срібло в позолоті трьох відсотків. Тобто барахолка пройшла не зря, узнав нову інформацію, тому що в інтернеті там таке пишуть, що точно не узнать. Так що будемо важити як, як срібло. Там було сто двадцять, ну, дев'ять, хай сто тридцять грам срібла виходить. Потім отака сережка, сімсот п'ятдесята проба, другу не знайшов, потратив минут сорок там, поки перебирався в біжутерію, нема. сімсот п'ятдесята проба. Ну скільки, ну десь п'ятдесят, п'ятдесят євро якихось максимум буде. Потім на жи-, на зажигалки хай беремо геть по самому низу. Можна сказати сто, все-таки Cartier. Ну візьмемо п'ятдесят. Це вже хай буде сто євро. сто тридцять грам срібла. Ще якихось п'ятдесят євро. Мінімум, а то й більше. сто п'ятдесят євро.
Отакий корпус позолочений. Це я купив разом, разом з позолоченою цепочкою. Він дешевше не вступав, двадцять євро я отдав в мінусі. Але позолота тут хороша. Десь піде. І отакий, друзі, для монет мюнцкабінет. Під римські монети то що надо. Бомба. Тут тільки перше століття влізе, друге навіть. Отакі, друзі, покупки. Ну, то есть в плюсі, і вже радує, що не просто так рано вставав. Так що підписуйтесь на канал, кому цікава наша тема. Далі будуть, я думаю, гарні знахідки. Всім гарного дня і до зустрічі.